п'ятнадцятого травня двадцять другого року мій чоловік отримав поранення черепно-мозкове, після чого був доставлений в Дніпр, в лікарню Мечникова. Е, Була дуже затяжна кома, майже три місяці. Після чого він прийшов до тями, і ми почали наш складний і довгий шлях реабілітації. Після поранення мій чоловік не розмовляє, в нього сенсорна моторна афазія, він погано переміщався самостійно. Після поранення, після затяжної коми ми дуже багато чому навчилися. Нав-, ми вчилися тримати ложку, сидіти, ходити, тобто все ми починали з самого початку. Зараз ми опинилися в центрі західно-реабілітаційному. В цьому центрі ми досягнули, е, певних успіхів. Е, Мій чоловік набагато краще почав ходити, став більш витривалий, більш мобільний і самостійніший.
Добрий день, я Олександр. Проводив фізичну терапію Антону. Це наш військовослужбовець, який отримав важке проникаюче черепно-мозкове поранення на сході України. З Антоном ми працювали над навичками ходи, підйому та спуску по сходам, нерівним поверхням, а також самостійності та функціональності в межах побуту. Всі наші цілі були успішно досягнуті. Ми продовжуємо вдосконалювати навички Антона і його самостійність. Всім дякую, всім гарного дня!